Що таке християнські цінності, наскільки вони важливі станом на сьогодні та як вони можуть змінити наші сім'ї, дізнавалися в Народному домі. Увага на екран. У Бродівському народному домі згуртувалися активні громадяни, священнослужителі та представники влади різного рівня на форумі, де відбулося обговорення з метою підтримки християнських цінностей. Розпочали захід із молитви, хвилини мовчання за загиблими героями і виконання державного гімну України. Далі озвучили тему, задля якої зібралися у Народному домі, адже боротьба на будь-якому фронті є важливою.
Сьогодні ми зібралися перед глобальною насправді проблематикою. Ми отримуємо сотні тисячі листів з фронту від наших воїнів-християн. Ми воюємо і боремося з рашизмом. Дорогі друзі, дорогі християни, дорогі волонтери, дорогі усі конфесії, не проспіть насправді духовний фронт в тилу. Задля кого ми воюємо? Задля теперішньої майбутньої України, щасливої християнської сім'ї, як союзу чоловіка і жінки, за наших дітей, бо чужих дітей не буває. І проблематика стає все більш і більш актуальною, оскільки і в нашому парламенті, Верховній Раді творяться незрозумілі речі, реєструються законопроекти, які дискримінують християн, християнство. Про це ми сьогодні будемо говорити із юридичної площини, про це ми будемо сьогодні говорити з психологічної площини, про це ми будемо сьогодні говорити з богословської, громадської площини. Такі форуми були проведені в обласних радах, в об'єднаних територіальних громадах. Нещодавно були і в Львівській обласній раді великий форум, в Тернопільській обласній раді, в Рівненській обласній раді. І зараз рух «Християнські цінності», дякуючи і вам, дякуємо вам, що ви сьогодні знайшли час.
У залі зібралося дійсно багато людей, яким не байдужі християнські цінності і які запропонували свої версії боротьби із ЛГБТ. У першу чергу слово надали декану отцю Миколаю.
Бог створив людину по подобі Божому, скоріше Адама.
а пізніше жінку. Не створив він другого Адама, а жінку. І сказав їм: ростіть і множтеся, і наповняйте землю. Але ми бачимо, дорогі во Христі, що в сьогоднішній час ми зібралися із тривогою. Бо саме рух християнської, дорогі во Христі, етики, рух, який тривожно переживає, дивлячись на те все, що сьогодні робиться в світі.
На форумі були присутні вчителі, культурні діячі, духовенство, старости і керівники народних домів. Усі вони уважно слухали доповідачів, які вносили свої пропозиції. Поділився своєю позицією отець Ігор Балук.
Хотів би сказати, що Господь дає нам оті християнські цінності для того, щоб ми їх відстоювали, для того, щоб ми були християнами, для того, щоб ми були людьми. Господь сотворив людей чоловіком і жінкою, пише нам книга Буття. Не сотворив якогось воно чи ще когось і поблагословив християнське подружжя. Колись, більше практично як 100 років тому, то коли стався більшовицький переворот, то співали більшовики, що світ розрушать до основи. Але сьогодні ми дивимося, що йде далі, що починають рушитися і основи, і фундамент, який будувався предками, нашими пращурами сотні і сотні років.
Висловили свою думку і інші отці, які завітали на захід.
Навіть нам сьогодні не треба було зустрічатися, тому що якби по Божих законах жили, то би розуміли, що це є тяжкий гріх, який не можна його робити. І би нічого не було. І нам не треба було зустрічатися, ми далі йшли до Бога, молилися, жили щасливо і любили один одного, підтримували, допомагали. Тому сьогоднішній день хочу сказати дуже просту річ, щоб ми об'єдналися, щоб ми дійсно висловлювали, щоб ми за своїх парафій священників, щоб люди присутні всюди розповідали про те, до якого гріха ведуть. І от та мода майбутніх поколінь, може ми старші ще не так, а чим далі, то буде набагато страшніше і гірше. Але ще найгірше те, що ми за те маємо відповідати потім.
Прийде покоління, пройдуть, і треба буде за це все відповісти. Тому хай Господь нас кріпить, дає нам сили, щоб ми всі дружно, наша влада, священство, наші громадяни нашої держави, щоб ми розуміли, яка дорога є правильною, щоб ми єдналися коло неї, підтримували один одного. Потім будуть знати, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою.
Роздумами поділився у своїй доповіді митрофорний протоієрей отець Степан Шира.
Ми собі навіть не уявляємо, що скільки ми б не збирались, все одно ми повинні визнати верховенство права людини на свободу її віросповідання, її духовних переконань, її інтересів. Оскільки ми обрали курс інтеграції до Європи, ми маємо зрозуміти, що і ми повинні сприйняти повністю свободу, волю людини і її інтересів. І якщо ми йдемо в Європу, значить, ми повинні будемо шанувати волю людини, її релігійні переконання, її особисті інтереси. Але до кінця ми не зможемо зрозуміти, що майбутнє наше залежить від нас. Не те, що заборонимо ми з вами навколо себе, зникне навколо нас. А те, чим ми будемо жити, що ми будемо нести з покоління в покоління, з хати в хату, з свідомості в свідомість, тим і буде жити більшість нашої нації. Це як зерно, яке сіяв Христос своїм словом. Христос же ж нікого не заставив бути християнином. Він не сказав знищити всіх праведників і грішників. А що він робив? Він нікого не принижував. Він не сказав, що когось треба відсторонити. Він сіяв слово. Слово любові, зерно, яке, падаючи в душі християн, сприймалося ними, і тим самим він зумів за собою повести більшість, яка визнала його за Бога живого, яка полюбила його і визнає його до сьогоднішнього дня.
Не лише духовні наставники, а й юристи мали можливість поділитися роздумами на тему недопущення пропаганди тих, хто порушує християнські цінності, і тема недопущення ЛГБТ у суспільстві є важливою.
Що Я батько трьох дітей, я не хочу пропаганди щодо ЛГБТ. Не хочу реклами, не хочу легалізації цього всього. Але ми тільки маємо разом з духовенством робити так для того, щоб це не відбулося. Бо ми розуміємо, що закон буде, і ми розуміємо, ми тих людей не зможемо всіх ізолювати, їх не треба ізольовувати. Це люди, які мають права, люди, які також мають конституційні права. Але ми можемо тільки одне не допустити пропаганди. От за те ми будемо боротися. І це важливо, ми вже провели то на Золочівщині, також тут на Бродівщині, і будемо ще також на Бущині проводити. Я думаю, що людей дуже багато було, люди не байдужі до цього питання. Християнська сім'я, на першому місці має бути Бог, чоловік, жінка, діти. Ось таким лозунгом будемо і далі йти.
Кожен на своєму місці може зробити все можливе, аби підтримувати християнські цінності, сповідувати заповіді Божі та виховувати своїх дітей правильно у любові та шані до Господа. Що можуть медійники зробити для того, щоб не було цієї пропаганди? Ну, ми, наприклад.
Ну, ви можете не показувати, ви можете не інтересуватися тою тематикою, можете і не імплементувати в себе в своїх програмах. От і все.
Маю на увазі, як влада і медійники мають комунікувати між собою, щоб це роликами.
Ну, звісно, що так, бо це важливо, тому що ми розуміємо, що Європа, ми хочемо Європу, але Європу треба буде нам піти, я думаю, їм показати наші цінності. Наші цінності вірування, наші цінності сім'ї. Європа може подивитися, може це і краще. Ну, я думаю, таким гаслом маємо ми до Європи зайти. Але наше суспільство не допустить цього, я впевнений, що не буде так, як в Лондоні, так як і в інших країнах щодо тих гей-парадів і того всього.
Більше з юридичної площини один із співзасновників руху за християнські цінності пан Юрій озвучив версію боротьби.
Стаття 24 Конституції передбачає, що не може бути обмежень за ознаками статі, для прикладу, чи іншими ознаками. Так? Приймаючи такий закон чи подібні їм на захист гомосексуальної поведінки, прикривається саме конституційною рівністю громадян, про що говорили переді мною виступаючі, про демократію і рівність. Так, ми дійсно живемо в демократичній державі, ми дійсно живемо в рівній державі, і ми не можемо, наприклад, свої цінності чи свої думки ставити поверх якихось інших цінностей чи думок.
Та найцікавіше те, скільки людей із нашого району, згідно із опитуванням, позитивно ставляться до ЛГБТ.
Золочів, Броди, Буськ. 1357 голосів проголосувало. Які, якби результати? 15% позитивно в нашому районі ставляться, 36% негативно, 9% важко сказати, і 40% мені байдуже. Оце район наш. Я не говорю за Львів. Львів тут взагалі фантастика. У Львові ми всі бачили, можливо, в телеграм-каналах, як дівчинка дівчинці на площі Ринок сказала, що вона її любить. І всі стояли, знімали, плескали, потім всі по відео скидали на WhatsApp, бо це якась подія була. Ну не можна таке. Я думаю, що це дійсно глобальна проблема. І сьогодні ми не тільки сидимо, щоб послухати чи зробити якісь певні висновки, а дійсно зробити такі висновки, щоб потім приїхати до своїх населених пунктів і чітко зробити політичну таку заяву до своєї громади, хто як може. Де є можливість, там і говорити.
Долучилася до обговорення, щоправда, на відеозвернення наша захисниця.
Мене звати Ірина Догущак, і сьогодні я є артилеристкою в батальйоні імені Тараса Бобанича «Друга камера» 67-ї ОМБР ДУК. Хочу подякувати щиро Інститутам громадського суспільства, а також Міністерству оборони України за те, що не підтримують законопроект 9103 від 11.03.2023 року про інститут реєстрованих партнерств. Це чергова спроба легалізувати одностатеві шлюби або ж там партнерства в Україні, ще й спекулюючи військовою тематикою. У поясненні до законопроекту йдеться про те, що начебто є тисячі військових, які страждають від того, що їхні партнери не можуть користуватися всіма юридичними правами, зокрема там отримувати якісь компенсації після смерті їхніх партнерів, чи там відвідувати своїх партнерів в госпіталях через те, що в нас немає відповідного законодавства. Проте ці юридичні моменти вирішуються із компетентними юристами, тобто такої проблеми не існує. І питання два: де вони знайшли тисячі військовослужбовців з такими проблемами? Міністерство оборони України зазначає у своїх пропозиціях, що таких даних у них немає.
Щоб розбавити атмосферу офіційного обговорення, присутній на форумі голова Золочівської районної ради Орест Кавецький поділився своїм життєвим досвідом, коли був ще у юнацькому віці.
Сім'я англійська приїжджала до Львова, а я з Львова їхав в англійську сім'ю. От. І приїжджаю я в Лондон, вийшов, сів на метро, їду до тої сім'ї, чекає мене та сім'я, все, дзвоню. Піднімає телефон мужчина, сказав мені адрес, куди підійти. А я студент, українець, ну що ще дитина 18 років. Да? І приходжу до них додому, бачу, стоїть чоловік і чоловік.
Я кажу: "Hello, how are you? Yes, а we are family." По-англійськи ми сім'я. Я кажу, <laughs> я так, ну як сім'я? А ми сім'я, чоловік і чоловік, ми сім'я. Оце Англія. І знаєте, для мене це було, ну, дуже дивно. А я налякався, я відверто вам кажу, я втік з тої сім'ї. Я втік з тої сім'ї, першу ніч в Англії мені довелося ночувати underground, це метро. І поки я не зізвонився з Україною, з батьками своїми, якщо ми поки не знайшли інакшу сім'ю. Оце ЛГБТ.
Про важливість християнської етики у школах говорили також довго та жваво. Присутня на форумі депутат Львівської обласної ради пані Ірина Сех теж висловила свою позицію.
Той фронт, що тримають наші хлопці, і там москаль хоче знищити нас фізично, фізично наших найкращих, наших чоловіків. Тут, на лінії духовного фронту, хоче знищити ще наших ненароджених дітей. Коли там подають серйозні снаряди, то на реалізацію другого фронту духовного в Україну приходять великі гроші. Дуже великі гроші. І реалізовується він успішно. Голова районної ради дуже яскраво, от цифри свідчать, дуже яскраво проаналізував і сказав про ті соціологічні дослідження, які проведені в нас на території нашого району. Тобто 64% мешканців кажуть, що їм байдуже. Байдуже. Яка ідеологія буде в Україні? Дуже багато батьків каже, а що мені до того? В мене нормальний син, в мене нормальна дочка. Ви мені говорите про якихось таких, про якихось інших, такі в нашій родині немає. Такі в мене всі добрі. Так, в мене всі нормальні, я їх правильно виховую. В нашому селі таких нема, в нашій школі таких немає. Так? Але коли на сесії Львівської обласної ради, не десь на сході, не десь в центрі, на сесії Львівської обласної ради ми ставимо пропозицію про те, що потрібно законопроект 9103, є такий його номер, про реєстрацію цивільних партнерств, Зареєстрований законопроект про реєстрацію цивільних партнерств нашими депутатами майже з усіх партій, майже усі галицькі депутати, що дозволяє реєструвати одностатеві шлюби в час активної фази російсько-української війни, прикриваючись військовими, бо, мовляв, на фронті воюють одностатеві наші воїни, і їм потрібно негайно реєструвати партнерства, прикриваючись війною. На сесії Львівської обласної ради ха-ха. Ми бачимо, що ха-ха. Розумієте, ми ставимо порядок денний питання і ставимо проект рішення, і воно не проходить. Львівська обласна рада не голосує за це. Що ми тоді робимо? Ми тоді збираємо круглий стіл, ми тоді кличемо науковців, які розказують з наукової сторони, що це відбувається, так? Істориків, педагогів, що це непрості процеси, що це знищення нашої нації зсередини. І це робиться зараз, коли протести неможливі. І аж лише після того, після 35 виступаючих у Львівській обласній раді, сесія проголосувала звернення до Верховної Ради, яким засудила цей законопроект. Але народ, Комітет Верховної Ради з питань європейської інтеграції одноголосно, Комітет молоді і спорту одноголосно, Комітет соціальної політики одноголосно, міністерка соціальної політики не десь приїхала з Гейропи до нас, а з Олесько родом, родина з Олеська Буського району, Жолнович, активно підтримує цей законопроект. Наша жінка галицька, вона не турбується зараз про хлопців без ніг, де вони візьмуть на протези. Активна підтримка законопроекту. І нам залишилося ще дуже трошки, що він був проголосований в Верховній Раді. Лише через те, що ми, ото ви збираєтеся, він ще досі є не проголосований. Що ви думаєте, товариство? Його зараз оскаржують. Його оскаржує не хтось з Європи, не хтось десь з Америки далекої, а оскаржує хлопець з Радехівського району. Мама директорка школи одному з сіл Радехівського району. Він каже, що він воїн і гвалт треба такого закону, щоб узаконювати одностатеві шлюби. Тому, <clears throat> товариство, Наша обласна рада, наша комісія зініціювала форум, де були присутні дуже багато духовних осіб, дуже багато інтелігенції християнської. І завдяки тій позиції, власне, ми розіслали звернення до всіх наших конфесій, до всіх наших парафій, до місцевих рад, тому що насправді церква зайняла дуже добру і правильну позицію, Рада церков. Вона засудила те. Міністерство оборони засудило це, що відбувається і під прикриттям війни. Але це не зайшло на низ. Люди не знають в селі, що відбувається. І тому ми звернулися до всіх місцевих рад: підтримайте ту ініціативу. Наші духовні особи, наші парафії, підтримайте підписами фізично, щоб почули це, бо ми програємо війну за наших внуків і наших дітей.
Будемо мати сподівання, що, вислухавши усі сторони, позиції священиків, політиків та небайдужих громадських активістів, кожен з нас дійде до висновку, що на першому місці має бути Бог, здорова сім'я – це чоловік, жінка, діти і наша Україна, за яку зараз ризикують своїм життям незламні захисники, і заради їх подвигів ми у тилу зобов'язані шанувати їх жертовність, берегти себе і не піддаватися жодному лукавству. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.